Всім привіт! Дорога до заплави. Колись я ходив по зовсім інакшій дорогі сюди. Тут жили люди, паслися корови, росла інакша рослинність. Я навіть не знаю, <laughs> коли була краща дорога, тоді чи зараз. Мабуть, не можна порівнювати непорівнюване. Але у, кожне, у кожного часу історії є свої плюси та мінуси. Ну хіба ж це не краса? Така краса була неможлива тоді, коли тут паслися корови. Зараз тут пасуться бджоли. Добре це чи погано, я не знаю.